День медика. На всі роки це справді свято всенародне, на честь людей, в чиїх руках священне діло благородне.
Здоров'я нації, народу — державна справа нелегка. Але ця справа з віку, з роду є суттю і медпрацівника.
І вдень, і в ніч, в мороз і в спеку медпрацівник з людьми завжди, в дорогу ближню чи далеку він хворим йде допомогти.
Медпрацівник не Бог, людина, але від нього, як від Бога, для зцілення украй потрібна недужим людям допомога.
Коли хвороби знищують дотла, даруйте нам вічне та безцінне. Летіть до нас, як ангел на крилах, життя нам рятувати драгоцінне.
Коли у нас надія догорає, коли душа вже на частини рветься, слово розради нам допомагає з підтримкою, що йде у вас від серця.
Бажаємо вам сили і щедрот, і перемог на цій стежині болю, і пацієнтів гарних, і нагород, ще вищих і освячених любов'ю.